Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Наш маленький Всесвіт.
На каналі наш маленький Всесвіт.
Ми приїхали в місто. Андрій нас заводить до батьків, а сам на роботу.
А сам на роботу.
І буде нам щось знімати, да?
Ну да.
Давай. Заходь, заходь, заходь. Заходь, заходь. О, о! Є! Вмістилися всі в маленькому ліфті.
<laughs> Наш маленький ліфт.
Ліфт. Виходимо. Виходимо, виходимо. Відкрить? Давай, відкриваємо.
Привіт. Бачите, я сьогодні тепло вже вдівся, <laughs> бо вчора капець як замерз. Просто так холодно було. І чуєте, який голос. Це кошмар був. Сьогодні вже тепло, мені добре. До речі, дивіться, переставляли усі акваріуми. Тепер все тут поки, ну, там ще будуть акваріуми. Але тут тепер і два здорових, і маленькі. Ось така краса. краса. Сьогодні буде щось цікавеньке, буде завоз новеньких риб. Тому дивіться і побачите, що буде далі. Бо ми будемо працювати. Я буду працювати. Ось тут у нас все для багаття, і тринога, і так далі. Тому такі от діла. І ще, я ж вам не показував. У мене ампулярія, чи дві ампулярії, мабуть, вже віднерестилися і, надіюсь, скоро буде у мене потомство і мені не прийдеться закупляти. Тому, ну, ампулярії, звичайно, не прям масово купують, але все одно я їх купував у постачальників, а тепер в мене е, власне виробництво. Ось, ось такі от грони. І будуть маленькі ампулярії, ось такі, що в мене ось на склі. Ось, ось, ось.
Ну що, я вже в машині. Зараз трошечки прогрію і буду їхати по товар. Трошечки прийшли, е, як сказати, рибки, коротше, в акваріум. І не тільки рибки. Тому дивіться далі, і я вам покажу, що в мене буде. Ну все, я приїхав в магазин. Зараз трошечки підготую акваріуми для заселення. Почищу, тут треба ґрунт додати в один акваріум. От, і буду заселяти. <clears throat> Ну, коротше, трохи підготував. Зараз беру коробку. Опача. І буду відкривати вже. Все запаковано гарно. Беремо ножа і розпаковуємо. І так, дивимось. Гарнюні. Даніо та міче меченосці. І те, що я довго чекав, це наші гарнюні, тільки їх поки ніде не... А, ось видно їх. Це креветки червоні вишньові чи чері, ще не говорять. Поки не видно.
Зробив чорний фон. Це просто бомба. А ось тут <clears throat> матові. Всім доброго ранку. Нарешті їду на рибалочку. Не знаю, що з того вийде. Я вже дуже давно не був на рибалці. Але побачимо. Тому успіхів. Коротше, нічого я не зловив, але замерз капець. Просто не по сезону трохи вдітий. Треба більше вдягатися, а особливо це рукавиці. Вийшли з Даніельчиком на вуличку. Хоче Apple, каже. <laughs>
Апа!
Да.
Апа,
Яблучко, яблучко. Ідемо до дерева. Попробуємо зірвати. У мене тут є е, зимні яблука пізні. Ой. Будемо рвати.
Чкатила!
<laughs> Да.
Ка! Ка!
Яблучко на дереві. Ой, оп, оп, оп. Там може не видно на відео, але є.